Семінар-практикум вчителів початкового навчання відбувся у Коломийському педагогічному коледжі. Організував його районний відділ освіти за допомогою викладачів та адміністрації навчального закладу. Що нового навчились вчителі, знає Мар'яна Мацьків.
На семінар-практикум у педагогічний коледж з'їхалось 25 вчителів початкових класів з районних шкіл першого-другого ступеня. У програмі зустрічі були майстер-класи, бесіда за круглим столом, презентація досвіду і виставка «Огляд творчого доробку студентів та школярів району». А проводять семінар на базі консультаційно-методичного центру педколеджу уже не вперше, каже Оксана Шовкова, методист районного відділу освіти.
У нас вже стало традицією, оскільки минулого року у нас проходив семінар вчителі міста району на базі консультаційного центру у Любові Дмитрівни. І сьогодні ми вже вдруге заняття таке проводимо на базі педагогічного коледжу. Коледж саме обрано для того, що це є кузня педагогічних кадрів, тому що саме кращі наші вчителі, які працюють в районі, саме є випускники педагогічного коледжу.
Сам же консультаційно-методичний центр створено при методичних кабінетах трудового навчання та образотворчого мистецтва навчального закладу. Очолює його викладач коледжу Любов Масевич. Жінка запевняє, що тут завжди раді гостям.
Коломийський педагогічний коледж завжди був центром педагогічних ідей. Працює центр методично-інформаційний, який розглядає, перше, акумулює весь досвід, який є і вчителів, і наших викладачів, і студентів разом з тим, творчі їхні ідеї. І потім ми це розмножуємо за рахунок семінарів, за рахунок практикумів, майстер-класів. До нас приходять вчителі початкової школи міста, району. Ми стараємося якнайбільше поділитися тим, що ми маємо. І це, звичайно, дає користь і Коломийському педколеджу, і самим викладачам, а особливо дає базу для навчання студентам.
Особливістю семінару були майстер-класи, проведені викладачами педколеджу. Там вчителі знайомили із нетрадиційними техніками для навчання дітей графіки. Нову і оригінальну техніку на семінарі представила також Тетяна Ямчура.
Я презентую нову цікаву техніку, ми будемо малювати кавою. І будемо пропонувати вчителям використовувати цю техніку в себе в школі. А також ознайомимо з іншими техніками художніми: гратографія, плямографія, монотипія. Також ознайомимо з технікою декупажу. Нова цікава техніка, нетрадиційна. В програмі її немає, але її можна сміло використовувати на уроках в початковій школі.
А завершився семінар підведенням підсумків за круглим столом.